Івановича, це є ще один член партії регіонів і кандидат від партії регіонів по тому окрузі. Тобто, ви бачите доручення, яке видано від імені ніби Народної партії, кандидатом, яка представляє одну політичну силу, тобто яка є самовисуванцем, і яка це доручення оформляє ще, ще на одного кандидата, який представляє іншу політичну силу. Тобто це свідчить про те, з якою відповідальністю підійшли до формування цих документів. Очевидно, в цьому випадку ми е, мусимо відзначити, що окружна виборча комісія не прийняла від фракції Народної партії цих документів, оскільки тут ні печаток, ні, тобто ця людина не мала якихось повноважень доручати комусь. Але це показує те, як кандидати між собою живуть на окрузі. На цьому окрузі, нагадаю, балотується найменша кількість депутатів у нас в області, це є вісім. І один кандидат, самовисуванець, кандидат від партії регіонів, доручає від фракції Народної партії представити членів дільничої виборчої комісії. Так що це показує, що є певна якась режисура, що є е, те, що подавалося, одні особи могли мати е, доручення, щоб подавати від кількох різних партій, те, що подавалося після опівночі, фіксувалося. Тобто це все те, що підриває демократичні основи цих виборів і ставить під сумнів формування дільничих виборчих комісій. Інше питання – це є сам закон і рівень обізнаності, рівень членів О В К із цим законом і здатністю виконувати ті чи інші процедури. Зокрема, коли ми говоримо про жеребкування, то я хотів би, ну, тільки згадати, що в сто шістдесят п'ятому окрузі тричі відбувалося жеребкування. Тобто двічі помилялися з кількістю, не могли згадати, скільки треба суб'єктів встановити, скільки жеребків, і це жеребкування відбувалося тричі. По сто шістдесят сьомому <clears throat> окрузі Чортків, то після того, як відбулося голосування, все нормально, ну, закінчилося. В той день, коли і це вимагав закон, двадцять першого вересня, то через два дня, в неділю, двадцять третього вересня, вирішили пережеребкувати. Тобто, бо я вже спеціаліст від військової форми роблюся. Та, так що, коли показують дві тисячі восьмий — дві тисячі дев'ятий рік, то тут така похмура картинка, а вже в десятому-дванадцятому році українська армія з рекламою російських солдат з автоматами Калашникова А К сімдесят чотири. Тобто типові їхні ці головні убори з цими клапанами. Ну і цікаво, що і ця фотографія теж виявляється не українського солдата, тому що в Україні використовують камуфляжі, е, називається дубок. Ну, я, я, до, я до, до вчорашнього дня я не знав е, фактично, ну, цих нюансів, всяких. Але тепер вчора змушені були з кількою офіцерів спілкуватися з різними офіцерами. І, але що цікаво, що фахівці не змогли ідентифікувати, з якої армії це є солдат. Тобто це є е, камуфляж типу американський Воланд, але в Америці там трохи інший тон е, одягу. Ну і плюс підшитий комірець теж він, ну, заставив задуматися е, фахівців, якої це може бути армії, і вони, е, в принципі, підозрюють, що це може бути якісь страйкболісти. Ті, що займаються страйкболом, що це...
Тобто, ну, написано, що це контрактна армія дві тисячі дванадцятий - дві тисячі сімнадцятий рік, можливо, це є та перспектива. Це те, що ми звернулися до спілки офіцерів і до фахівців, які продають, тобто магазини спеціалізовані, які займаються.
Організаційний, і це, власне, кампанія агітаційна і особливості специфіки. Що стосується агітаційної кампанії, то хоча офіційно тридцятого липня стартувала кампанія, ми всі бачили з квітня місяця загальні тенденції, які зараз продовжують зберігатися, тобто нічого особливого не міняється. Є перший, перший, скажімо, такий ключовий, ключове порушення, ключове зловживання – це використання адміністративного ресурсу, яке фіксується в усіх регіонах України і, може, дещо меншою мірою, про що теж Святослав згадував, що там певні місяці тут не було активного адмінресурсу, те ж саме стосується Львівської, Івано-Франківської області. Там це явище має менший масштаб, ну але попри те, це скрізь є. Які основні, скажімо, форми цього адміністративного ресурсу? Одна, один тип – це коли посадові особи і державні службовці, які не є кандидатами, в робочий час в основному висловлюють свою підтримку тим чи іншим партіям або кандидатам. Там зустрічають їх, коли це приїжджають гості, народні депутати або інші кандидати з інших регіонів, відвідують різні заходи і так далі. Це одне. Інше, коли державні службовці або посадові особи є самі кандидатами, їм прямо законом агітація не заборонена. Це знову ж таки недоліки законодавства, про що я теж скажу, яке дозволяє робити багато чого і за це не нести відповідальність. Власне, такі люди, які є кандидатами, є державними, займають певні посади, вони чітко не розмежовують своїх повноважень як виконання своїх службових повноважень і агітаційної кампанії, і це законом, знову ж таки, чітко не розмежовується через те організаційний, і це, власне, кампанія агітаційна і особливості специфіки. Що стосується агітаційної кампанії, то хоча офіційно тридцятого липня стартувала кампанія, ми всі бачили з квітня місяця загальні тенденції, які зараз продовжують зберігатися, тобто нічого особливого не міняється. Є перший, перший, скажімо, такий ключовий, ключове порушення, ключове зловживання – це використання адміністративного ресурсу, яке фіксується в усіх регіонах України і, може, дещо меншою мірою, про що теж Святослав згадував, що там певні місяці тут не було активного адмінресурсу, те ж саме стосується Львівської, Івано-Франківської області. Там це явище має менший масштаб, ну але попри те, це скрізь є. Які основні, скажімо, форми цього адміністративного ресурсу? Одна, один тип – це коли посадові особи і державні службовці, які не є кандидатами, в робочий час в основному висловлюють свою підтримку тим чи іншим партіям або кандидатам. Там зустрічають їх, Коли це приїжджають гості, народні депутати або інші кандидати з інших регіонів, відвідують різні заходи і так далі. Це одне. Інше, коли державні службовці або посадові особи є самі кандидатами, їм прямо законом агітація не заборонена. Це знову ж таки недоліки законодавства, про що я теж скажу, яке дозволяє робити багато чого і за це не нести відповідальність. Власне, такі люди, які є кандидатами, є державними, займають певні посади, вони чітко не розмежовують своїх повноважень як виконання своїх службових повноважень і агітаційної кампанії, і це законом, знову ж таки, чітко не розмежовується через те.